Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І ми разом з вами продовжуємо проживати наше життя на просторах gta 5, а саме на сервері Second Life Roleplay. Як ви зрозуміли по назві ролику, сьогодні піде розмова про Toyota Land Cruiser 200, яку я забрав із Battle Pass. Перед початком ролику хочу побажати вам приємного перегляду. Нагадую вам, якщо зайти в ігрове меню через М, натиснути бонуси, промокоди і ввести ось це віконце мій промокод LASUN, то ви отримаєте одразу 30 тисяч гривень на свій власний рахуночок. Також сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді лайка під цим роликом, у вигляді підписки на мій канал, якщо ви ще досі не підписалися. Ну і погнали забирати наш крузак. Так, значить, забрав я крузак із Battle Pass, ну і як завжди, все по напрацьованій схемі, поїхав в уряд ставити на нього номерний знак. З другого разу мені випав ось такий прикольний номерочок 4004. Я був здивований, так як з геліком, коли на гелік взагалі з першого разу випало 3 нулі. Коротше, номер реально вартий нашої уваги. Тому я його забрав і поїхав одразу в Los Santos Customs подивитися, який є тюнінг на цього крузака. В ЛСК я очманів від цін на тюнінг крузака. Коротше, загальна сума у мене склала трохи більше 700 тисяч. Ну, зате дивіться, як він тепер прикольно виглядає. На мій погляд, дуже прикольно вийшло. Ну і вже по нашій старій традиції я поїхав на пряму ділянку дороги, щоб затестити, як цей крузачок взагалі їде. Мені вдалося його розігнати до 300 км на годину, але стабільно він їде там типу 260-280. Я вважаю, що для такого здорового сарая це дуже непогано. Ну і тепер давайте перейдемо до самого цікавого для вас. Один із вас зможе забрати цього красення собі. Умови розіграшу дуже прості. Потрібно бути підписаним на мій YouTube та мій TikTok, поставити лайк під цим роликом та написати в коментарях просто свій ігровий нік. Сам розіграш я проведу на прямому ефірі в TikTok 12 або 13 лютого, тому будьте уважні в ці дні, моніторте мій TikTok на наявність прямих трансляцій. Переможця будемо обирати, як завжди, за допомогою колеса фортуни, будемо крутити на вибивання. Тому хто залишається останній, той і переможець. На цьому моменті, друзі, даний ролик підходить до кінця. Бажаю всім учасникам успіху та везіння. А з вами, як завжди, був Ласун і прощаюсь з вами до наступного ролику. Всім па-па!